Щодо Пригожина, то так, це ж хто його не знає, це кухар Путіна, це фактичний керівник ПВК Вагнера. І насправді він дуже велику роль наразі відіграє в нинішній війні. Яку саме, далі в сюжеті.
Відеокадри з Євгенієм Пригожиним знайти дуже важко. Найвідоміші ось ці. Тут він в одній з російських колоній вербує засуджених на війну проти України. А тут спілкується з колишніми зеками, які вже встигли повоювати і втратити хто руку, хто ногу. Втім, відомим Пригожин став задовго до цих подій. Ось що казали про нього москвичі 4 роки тому під час опитування Радіо Свобода.
Это повар Путина, да? Там сегодня вроде расследование было в «Новой газете», я еще не читал, правда. Ну, его там обвиняют, да, что у него фабрика троллей есть, также по закупкам Минобороны какое-то было расследование.
Я знаю то, что его компания занимается госзаказами, вот, а именно какие направления бизнеса, я затрудняюсь ответить. Обслуживает Минобороны, там поставляет, да, им продукты. Да, слышал, да.
Ну, это какой-то тип, короче, повар, по-моему, ресторатор, что ли. Ну, это из этих, мне кажется, людей. Но могу тебе сказать, что, в принципе, только плохое. Ну, коррупция, отмывание бабла, соответственно. Ну, как всегда у нас здесь все происходит в стране, в принципе.
То, что он владелец этой ЧВК, больше ничего. Слышал тоже повар Путина, не знаю, откуда это. Я думаю, что это вряд ли именно повар, да. Я так понимаю, это какая-то внутренняя кухня.
Евгений Пригожин, провокационные вопросы не отвечаю, спасибо.
А ми спробуємо відповісти. 61-річний Пригожин народився в Санкт-Петербурзі. Вже у 18 років отримав перший термін, умовний на 2 роки за крадіжку. Але з хибного шляху не звернув і невдовзі за низкою статей, зокрема шахрайство, розбій, провів за ґратами і в колонії поселенні 9 років. А після звільнення у 1990-му почав продавати у Пітері хот-доги. Справа виявилася прибутковою, і він почав відкривати спочатку супермаркети, а потім елітні ресторани, які облюбувала фінансова та політична верхівка. Там, схоже, він і познайомився з Путіним. Принаймні саме заклади Пригожина Путін обрав для прийому президентів Франції Жака Ширака та США Джорджа Буша-молодшого, а також святкування свого дня народження. А одна з компаній Пригожина почала постачати страви безпосередньо до Кремля. Ось, власне, чому Пригожина і називають кухарем Путіна. Але буремна юність далася взнаки, і проблеми з законом почалися знову. У 2016-му в мережу потрапило відео, як кортеж Пригожина зі спецсигналами, не маючи на це дозволу, вишиває Санкт-Петербургом. Автівки затримували поліція та ФСБ, і охорона Пригожина поводила себе з ними доволі розкуто.
Камеру убери.
Что?
Камеру убери.
Ну, кто такой?
Какая разница, кто это такой?
Правоохранительная служба.
И что дальше?
Что дальше?
Убери камеру.
Не трогайте Не трогайте.
Камеру не надо.
Кто такой вообще?
Не надо меня снимать.
Кто такой молодой человек?
Снимать меня не надо.
Руки берите.
Снимать не надо, говорю.
Так, оформляйте за неповиновение.
А он не открывает.
Ну, сейчас, значит, будем ломать, эвакуировать.
Автівку тоді правоохоронці, аби познімати спецсигнали, розкурочили добряче, але, певно, потім збирали назад і вибачалися. Бо зв'язалися з власником фабрики кремлеботів, а також держконтрактів з різними міністерствами щодо організації харчування на загальну суму в декілька мільярдів доларів. З цього приводу у 2017-му Федеральна антимонопольна служба Росії звинуватила компанії, пов'язані з Пригожиним, в організації картельної змови, але дуже скоро звинувачення зняли. Втім, найбільшу славу Євгеній Пригожин отримав, коли низка ЗМІ оприлюднила його причетність до ПВК «Вагнер». Заснована у 2013 році, вона воювала на Донбасі, в Сирії, Судані, Лівії, Центральноафриканській Республіці, Мозамбіку, Малі, Буркіна-Фасо. За це Пригожин зараз знаходиться під всіма санкціями, які тільки можливі. До повномасштабної війни в Україні чисельність ПВК «Вагнер» складала 8 тисяч найманців, але зараз збільшилася в рази завдяки рішенню долучати до свого складу в обмін на амністію засуджених.
Первый грех – это дезертирство. Никто не дает заднюю. Никто не отступает. Никто не сдается в плен. Второй грех – это алкоголь, наркотики. И третий грех – это мародерка, включая сексуальные контакты с местными женщинами, флорой, фауной, мужчинами там, с кем угодно.
Але окрім людської сили, вагнерівське угруповання серйозно оснащене технічно.
У меня есть в ЧВК самолеты нескольких типов, есть РСЗО, есть танки, есть все, что необходимо для того, чтобы эффективно наступать.
В першу чергу завдяки ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин став наразі одним з найвпливовіших росіян. Він дозволяє собі відкрито критикувати дії армії РФ в Україні та її командирів. І подейкують, Пригожин всю цю вагнерівську військову машину може використати для захоплення в країні влади після того, як там після поразки Росії у війні та смерті Путіна почнеться боротьба за трон. Олександр Даниленко, телеканал «Київ».